Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра! Пропонуємо вашій увазі агрогороскоп посіву насіння помідорів, перцю солодкого та гіркого, баклажанів на розсаду у березні дві тисячі двадцять четвертого року. Так-так, ми розпочинаємо вже гороскопи на березень. За київським часом робимо розклад. Давайте розглянемо ці періоди, гарні періоди, їх декілька. Перший період ми зібрали при складанні цих гороскопів самі гарні, самі сприятливі енергії для вирощування цих овочів, для початку е, часу е, розвитку цих рослин, для закладки фундамента під врожай двадцять четвертого року. Отож, перший період у нас дуже гарний телець, зростаючий місяць. Сонце в двадцять четвертому градусі риб. Це вже двадцять четвертий градус, це завершення якраз знаку. Особливо тут енергії риб не працюють, вже починають потрошечки працювати енергії овна. Отож, у нас тут гарне поєднання, знак стихії землі, води і знак стихії вогню. Але йдемо далі. Далі дуже цікаві ще енергії сузір'їв, які теж будуть дарувати дуже гарні енергії. тринадцятого березня з третьої години ночі до кінця доби будуть працювати енергії місяця, який буде проходити через сузір'я, тобто енергії сузір'їв. І тут у нас в першу чергу сузір'я Ашвіні, за яке відповідає Кету, до чотирнадцятої години п'ятдесят дві хвилини дня працює, а потім працюють енергії Бхарані, сузір'я Бхарані, за яке відповідає Венера. Дуже цікавий період, гарний. чотирнадцятого березня всі двадцять чотири години тут продовжують працювати енергії Венери, яка відповідає за сузір'я Бхарані до тринадцятої години двадцять три хвилини. Та й сонце знову ж таки тут починає допомагати через сузір'я Крітіка, за яке воно відповідає. Ось бачите, який в нас гарний букет цих енергій. Йдемо далі. Далі дуже цікавий період. Зразу ж відповідаю тим, що то скаже мені, так, рак – це у нас знак стихії води, ця продукція буде гинути. Ні, не буде гинути. Давайте розберемося. Ми побачимо, які тут теж енергії працюють. В першу чергу, так, рак, зростаючий місяць, стихія води. Сонце в двадцять дев'ятому градусі стихії води, але до тридцяти градусів працює якраз знак. Наступний знак у нас Овен. І вже Овен почав працювати. Тобто в нас сонце в знакі стихії вогню, тут більше працює вже ця стихія.
Але далі ще краще. вісімнадцятого березня, тільки після п'ятнадцятої години дня починаємо цей період до кінця доби. Ми використовуємо енергії сузір'я Пунарвасу. Місяць буде проходити саме через це сузір'я, а за нього відповідає Юпітер. Юпітер дає дуже гарну енергію для розвитку, для росту, для доброго врожаю. дев'ятнадцятого березня продовжуються ці енергії з нуля годин до двадцятої години, але Пунарвасу буде до шістнадцятої години тридцять вісім хвилин світити своїми енергіями, які тут буде заряджати Юпітер. А потім буде перехід в знак сузір'я Пуш'я, за яке відповідає Сатурн. А Сатурн дуже поважає людей, які працюють на землі. Тобто до двадцятої години, будь ласка, можемо зайнятися посівом. Як бачите, тут у нас дуже добрі енергії для того, щоб посіяти насіння та отримати гарний врожай і високої якості. Наступний період у нас Скорпіон. Так, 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 я вже знаю. Ой, будуть, будете писати, Скорпіон – це у нас знак води. Але Скорпіон, спадаючий місяць, зразу же після спаленого шляху місяця. Дуже цікаві енергії. І сонце в дев'ятому градусі Овна, знак стихії вогню. Дивіться, яке поєднання. Але іще, знову ж таки, нам допомагати буде в цьому плані Юпітер для доброго врожаю і для гарного зберігання. двадцять восьмого березня тільки після п'ятнадцятої години тридцять хвилин починаємо посіви насіння на розсаду і до кінця доби. Тому що тут саме почнуть працювати дуже добрі енергії, сприятливі енергії сузір'я Вішакха, за яке відповідає Юпітер. І двадцять дев'ятого березня з нуля годин і тільки до сімнадцятої години вечора. Там і місяць без курсу пізніше вже буде, і у нас Вішакха буде працювати до, до сімнадцятої години чотирьох хвилин. Тобто Юпітер буде нам допомагати до сімнадцятої години. Отож ми можемо цей час використати для того, щоб посіяти насіння на розсаду. Ось подивіться, який у нас повний агрогороскоп посіву насіння, дуже багатий березень для гарних періодів, для посіву наших дуже важливих овочевих культур, посіву насіння овочевих культур, які ми полюбляємо і вже з нетерпінням чекаємо їх посіяти. Ось такі у нас періоди для посіву насіння помідорів, перцю, баклажанів на розсаду в березні двадцять четвертого року. На все добре, бувайте здорові, успіхів вам в посівах, гарних розсадних рослин і гарного врожаю. На все добре, бувайте здорові!